А давайте сьогодні поговоримо про енергію вдячності. Енергія вдячності – це одна з найпотужніших енергій, яка піднімає нас на високі вібрації. Вона розширяє нас, розширяє нашу свідомість. Вона відкриває серця і дає зв'язок з душею. Вона дарує свободу і безумовну любов, з'єднує нас з Богом Творцем. Дуже важливо дякувати всім за добро, за допомогу, за певні ситуації в житті, які нас радують. Але ще важливіше – дякувати всім за негативні ситуації та події. Адже завдяки їм ми стаємо сильнішими, самостійнішими, витривалішими. Ми вчимося долати труднощі, вирішувати певні задачі. Кожна ситуація в житті – це досвід. І кожна ситуація нас чомусь вчить, до чогось веде чи направляє. Головне усвідомити, чому саме вчить та чи інша ситуація, та чи інша людина, про що саме вона нам говорить, що хоче показати, на що ми не можемо побачити чи усвідомити, на що ми не можемо звернути увагу. І якщо проаналізувати наше життя, поглянути назад, то саме негативні ситуації, ну, як ми їх вважаємо негативними, дали нам найбільший підйом чи скачок в житті, дали можливість глянути на ситуацію чи життя по-іншому, з іншого кута, дали нам такий важливий поштовх до змін. А окрас негативна чи позитивна подія – це вже наш розум. Ми даємо їй такий окрас в силу нашого сприйняття, в силу нашого особистого досвіду, досвіду прожитого нашого чи батьків, чи родини, чи з досвіду реінкарнації. Давайте розглянемо це на прикладі. Є чоловік, який був тривалий термін самотній. Він вів неекологічний, деструктивний спосіб життя. В його житті був присутній алкоголь і ненормативна лексика. Це як стиль життя і так далі. І в один прекрасний день він падає і ламає ногу, лишається нерухомий кілька днів, у стані безсвідомості. І ви запитаєте, в чому ж тут прекрасність цього дня? І як можна тут радіти чи дякувати цій ситуації? Куди же гірше, куди можна, як вже було і є? Він самотній, спитий, з деструктивною компанією, яка тоді про нього навіть і не згадала в той час, без підтримки, без свідомості, нерухомий, нездатний сам себе обслужити, навіть у звичних потребах, сходити в туалет чи поїсти. Що тут радісного? І за що дякувати Всесвіту, Богу, Творцю? За що дякувати цій ситуації?
Але ж ніхто з вас не знає, до чого людині була дана саме ця ситуація і як вона настільки кардинально змінила його життя. Адже ледь утямившись і відкривши очі, він перше, що побачив, це ніжні, турботливі, сині, як море, безкрає море любові оці очі медсестрички, яка дбала про нього. Вона виносила утки, годувала, змінювала памперси, мила і перевертала, щоб у нього не було пролежнів. Вона розчісувала його давно нестрижену гриву і побрила ту засмальцьовану бороду і вуса. Говорила з ним у стані безсвідомості, наче вселяючи бажання жити і усвідомити сенс нового життя. Глянувши їй у вічі, він усвідомив, що ці очі – це його цілий світ, новий світ, нове життя. Він ніколи не відчував себе настільки щасливим, навіть у такому фізично важкому стані, стані безпорадності. Дивлячись у її безкраї сині очі, тримаючи її своєю безсилою тремтячою рукою, він промовив: «Дякую, Боже, дякую за життя, за цю мить, заради якої було варто жити, за той відкритий люк на дорозі і за зламану ногу, завдяки якій я потрапив у цю лікарню до самої ніжної і люблячої жінки на світі». Він дякував настільки щиро, настільки глибоко, він дякував від всієї душі, від всього серця. Згодом вони одружилися, бо й Надія так само була самотня, як і Олексій. І в її величезному серці була така кількість любові, що вона дарувала її людям, пацієнтам, допомагала знедоленим. Вона любила життя і любила цей світ, невимовно любила цей світ. Ось як негативна ситуація, на перший погляд, може так кардинально змінити життя. Всесвіт нас дійсно любить. І все завжди йде тільки до кращого. Треба лише усвідомити це. І дякувати, щиро дякувати кожній такій ситуації, кожній такій людині, бо вони завжди для нас доленосні. Вони дають шанс на нове, на усвідомлене життя. Тому дякуйте, щиро дякуйте від усього серця, дякуйте. Енергія вдячності – це неймовірно потужна і сильна енергія. Вона творить дива. А з вами була ваша Віта. Я дарую вам промінчики добра, тепла, любові і енергію вдячності. Вам просто за те, що ви у мене є. Дякую вам. Ваша Віта.